Що таке риболовля для мене, запитаєте ви? Знаєте, як нелегко таку гармонію досягти? Для когось це хобі, це тип, це стан душі, в той час як для мене це шанс повернутись, забути про всі проблеми і незгоди. Поки завезу палки, вже сумуватиму по розмові, бо риболовля має особливий сенс і місце в моєму серці. Та мені тепло й затишно, як на озерці. Це те, до чого моє ставлення зміцнять лише роки. Справжню любов не забрати навіть гачком з-під води. Чого тільки варті ті емоції: взяти бойл, замішати стік-мікс, насадити попап і закинутись, чекати кльову, сміятись з близькими людьми, поводки в'язати, їсти готувати. На сковорідці з шкварчанням жареного м'яса, під келих холодного квасу, під спів пташок, звуки природи, як сядеш на крісло і мрієш, як ніколи, про того коропа, що клюне вночі, коли всі сплять, йде дощ і бачить ті самі сни. Він клюне, переплутає жилки, змусить вас промокнути до кожної нитки. Але те щастя, той фрагмент ти будеш згадувати у важкий момент. Адже для гармонії потрібен карп на маті, фото, бойли, друзі і ніч на карематі. За це ми цінимо кожний виїзд, кожну рибу і застільний момент. Адже це гра про емоційний фрагмент. Коли ти ставиш все, що маєш, проти природи, ті всі зусилля, краплі поту, що нас ведуть до перемоги, лиш найсильніший стане на світанку, змочить кобру, попрацює і вип'є філіжанку, втратить віру в точку, що так довго шукав, але все ж таки встав і ранковий кльов не проспав. І ось ти тягнеш потужний трофей, цей бій з терпінням твій ключ від дверей. Вже за хвилину риба в руках, так, вона надовго ще буде в думках. Адже, як не крути, ти прийшов у цей світ чистим, як краплина роси. Не кожний готовий для мрії чекати весни. Всі розбиті плани бувають важкі. Навіть пік пейджеру збиває пульс частоти. Іноді рекорди забирають сотні хвилин навпростець, тому що бій природі готовий кинути тільки митець. Отже, шукайте, не бійтесь, риба є всюди. Все, що вам потрібно, воно коло вас є і буде.